Російська армія атакувала шахедами Київщину, міста Обухів, Українка та Трипільська ТЕС та теплова електростанція, розташована поруч, були під атакою. Мережі також повідомили про перебої з електроенергією на Київщині внаслідок російської атаки. У Міненерго заявили, що ворог хоче залишити країну без світла та тепла.
Мета очевидна – завдати ще більше труднощів мирному населенню України, залишити без світла і тепла українські оселі, лікарні, дитячі садки та школи, об'єкти генерації, системи передачі та розподілу електроенергії, газова інфраструктура – це не військові цілі. Ворог чітко розуміє, що б'є по критичній цивільній інфраструктурі.
Пане Максиме, як район до цього готується? Це спальний район, багато людей.
Дивіться, зараз ми проходимо підготовку до опалювального сезону класичного. Ми отримуємо так звані акти на кожен будинок, на кожен під'їзд, на кожен тепловий пункт, що вони готові, продуті, герметичні, все в порядку, підготовлено до подачі теплоносія.
Це що таке? Це як? Ага.
Вже десь на 90% виконані роботи, да, все в порядку.
90%.
У нас є велика шоста ТЕЦ, вона
Найбільше в Києві. Так?
найбільша в Києві, да, вона контролює весь Деснянський район, частину Дніпровського району.
Це два. Здається, на Поділи, на Оболонь там ще щось працює.
Да, вона виробляє і тепло, і електроенергію також.
Це потужний такий гігант, да, енергетичний.
Потужний гігант, дуже важливий. Да, і наше завдання, завдання військових захищати ці стратегічні об'єкти, звичайно. Наше завдання бути готовими до найбільш критичного.
Якщо мороз мінус 40 виключається з якихось аварійних причин внаслідок ударів опалення, ми готові швидко спускати воду з труб?
Так.
Там є ці навчання?
Воду ми готові спускати. У нас реакція приблизно до 2 годин, щоб підготувати будинки до того, щоб вони не розмерзлися. Але ми опрацьовуємо іншу конфігурацію. От ключове, ми зараз відпрацьовуємо з водоканалом, він нібито готовий до цього, що все це буде працювати.